Доброго дня, шановні присутні. Е, Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. І у нас з вами питання стоїть про внесення змін до показників бюджету міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Кирпичова Лариса Іванівна.
Шановні присутні, зміни у нас пов'язані з тим, що розпорядженням Кабінету міністра від двадцять шостого грудня, номер його тисяча триста двадцять три р, е, розподіляється субвенція на харчування учнів початкових класів у двадцять четвертому році. Нашій громаді виділена субвенція в сумі один мільйон п'ятсот дві тисячі сто гривень. Відповідно, ми її м, повинні вкласти в дохідну частину і видатки е, надати відділу освіти на харчування учнів початкових класів. Оце такі зміни нам необхідно зробити до показників бюджету.
Тому пропоную проголосувати м, і- та погодити зміни до показників бюджету на двадцять четвертий рік. Хто за, прошу підняти руку. Добре. І друге у нас міському фінансовому управлінню підготувати проєкт розпорядження міського голови по внесенню змін до показників бюджету на двадцять четвертий рік. Хто за, підніміть руку. Дякую всім присутнім. З наступаючим Новим роком і до нових зустрічей.
Дякую.